Віталій Баталій Шахів грає проти Мікей. двадцять шість десять, Індія. Індія, коротше. Так, ну окей, взяв і що? Ну, напав на білі поля і що? Угу. Ну, давай коня виведу. Не поспішаю брати. Хоча, може, і треба було. Не знаю. Ну, я хочу він Е шість. О! Тепер, здається, Е чотири треба грати. Здається. Бо кінь Е п'ять. Бо я взяв ферзем. Він відійшов, потім Е чотири. Чи як? Е чотири. Якщо ти взяв пішаком, я взяв. Ну, давай, да, Е чотири мені здається треба. В якийсь момент треба стукнути Е чотири, і там має все роз'їхати. Може мінятись, не мінятись. Ну, я взяв. Угу. Ну, ідея була отак піти. Угу. Тутоньки надавим ще трошечки йому. Отутак. Ляп. Не знаю. Може, тут треба знати щось супер-пупер на хід слон еф п'ять. Виглядає це все вельми погано. Шах. Угу. Була в мене така ідея тут. Отак. Шах.
Шах. Мат. Зловили ми короля. Так, вісімдесят п'ять на п'ятдесят вісім. Балтійський захист. Ну, це не туди. Є шість ще, якби куди не йшло. Це шість. Ферзь бе три треба було, окей. Ну і так, я напав на білі поля, і да й нормально. Так, є чотири. Нормально, друга лінія. Сильніше. Ні, не друга лінія. Якась там лінія, коротше. Неточність, ну. Ну і також непогано вийшло. Причепились відразу по слабким білим полям. Слона ж нема білопольного, хто ж буде захищати? І дебют так, а тут треба було ферзя шість. Підтримувати, да, напругу. Окей, він причепився. Просто кінь десь. Якщо взяти турою, то просто два нулі. Якщо два нулі, просто слон десь. Ферзь сім. Кінь чотири. Ну, просто, типа, якість у нас, але мені здавалося, що з королем побігати краще. Ідея в тому, що йому треба було взяти ферзь де сім. Ферзь де сім. Якщо б'єш, то ми б'ємо тут. Отак от. Неочевидний хід. Якщо робити його за одну секунду. Збирав турою, ну і тоді якби якість зайва, король в центрі проблемний. Ну і по чорним полям ми його дістали. І все. Віталій Абделішахів грає проти Лоус Луд... Лу... Лудіт. Уельс, рейтинг тисяча дев'ятсот два. Що це за таке? Фокус, фокус. Давай де п'ять. Єна. Венська партія. Варіант Фальбейра. Мізес. Ну, не знаю.
Що сказати? Боковий хід якийсь робить, тому якби б'ю по центру, да і все. Що мені тут? Ну, навряд чи це добре, там все рівно буде еф чотири, брати, брати, брати. Ну, давай, мені здається, буде прикольно. От щось в цьому є. Отримати якийсь простір. Трошки. Ти хочеш де чотири, я тобі не дам. Ти, може, і не хочеш, ну і добре. Так. еф чотири, може еф три піти? Якась як не є загроза. Правда, ти б'єш, я б'ю, і ти б'єш, типу, слоном. Це якась жертва пішака. Можна піти так, і на взяття піти так, наприклад. Відразу почати якусь тут якийсь шах. Правда. Ну добре, давай спробуємо. Енергічно зіграю сьогодні. Чи можна навіть отак піти? Да. Навіть отак можу піти. Тюти. А не відмало тебе ніякого тут відволікання? Перегрузка у фігур. Да. Ну, дивний дебют суперник вибрав. сімдесят дев'ять на дев'яносто три. Д п'ять хороший. Такий тут не хороший, ну такий. Д чотири все-таки краще було, да? А якщо б він сюди, наприклад, стрибнув. Кінь Д сім. Прикольно. Я просто думав, типу, якщо він піде сюди, то я, типу, б'ю це не дуже добре. Це шість мені також не дуже так хотілося грати. Потім десь еф чотири ще піде. Можна було просто відійти конем назад. Цікаво.
Це хороший хід. Ну, кінь на другому ряді, як Тараш казав, недорозвинений. Грає, можна сказати, тільки один слон білопольний. В чорних один, друга фігура, третя готова, четверта готова війти в гру. Тому ми якби боремося за ініціативу. Бац, бац. І виявляється, що, ну, от, здається, дуже він поганих ходів суперник не робив. Да. Сильний хід, класний хід. І все, і безнадійно, тому що слон під боєм, кінь під боєм, кінь на зв'язці з ферзем. Дебютні проблеми не зміг суперник вирішити, тому що після взяття втрачається фігура. Так.